Що робити бізнесу, якщо він хоче одночасно користуватися гнучкістю публічної хмари, але не готовий відмовитися від власних серверів? Вихід є – гібридна хмара. За 3 хвилини розберемося, що таке гібридна хмара, які переваги вона має та до чого тут гібридний автомобіль. Гібридна хмара – це поєднання публічної чи приватної хмари з локальною інфраструктурою в єдину систему, яка працює безперебійно та ефективно. На відміну від мультиклауду, керування всіма рішеннями відбувається централізовано через спеціальну консоль. Один із прикладів використання гібридної моделі, коли бізнес розміщує чутливі дані у приватній хмарі, менш критичні сервіси у публічній, а власні сервери використовує для зберігання бекапів або створення тестового середовища. Сценарії можуть бути різними, залежно від специфіки компанії, вимог до безпеки, навантажень і бізнес-цілей. Гібридна модель дає можливість гнучко поєднувати інфраструктури і адаптувати до конкретних задач. Гібридна хмара чимось схожа на гібридний автомобіль. Гібридні авто поєднують у собі дві абсолютно різні технології: двигун, що працює на бензині, та електричну енергію. Кожна технологія функціонує абсолютно по-різному, і кожна з них має свої переваги та недоліки. Однак, коли вони ефективно поєднуються, результатом є автомобіль більш ефективний, ніж більшість авто, що працюють лише на бензині, і водночас більш потужним, ніж більшість повністю електричних. Аналогічно, гібридні хмари поєднують переваги різних типів хмарних середовищ для більшої ефективності та функціональності. Для того, щоб гібридна хмара працювала добре, зв'язок між хмарами та фізичними серверами є ключовим. Публічні хмари, приватні хмари та локальна інфраструктура можуть з'єднуватися між собою через інтернет або канали передачі даних. Без зв'язку між хмарами та залізом компанія не використовує гібридну хмару, а просто два або більше окремих середовищ паралельно і не може скористатися перевагами саме гібридної моделі. Чому гібридна хмара – це круто? Якщо бізнесу раптом потрібно більше ресурсів, він просто додає потужності хмари без необхідності закуповувати додаткове обладнання. Наприклад, під час сезонних розпродажів або запуску нових продуктів. Резервне копіювання та аварійне відновлення стають простішими. У разі збою в локальній інфраструктурі компанія може швидко перемкнутися на хмару і уникнути простоїв. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, хмарного інтегратора та найбільшого українського хмарного провайдера, який будує, можливо, найкращі гібридні хмари у світі. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга коментарі та вірте в українські хмари.